Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань Громадського та Першого. Війна – найгірший союзник для бізнесу. З початку антитерористичної операції на Донбасі припинили роботу тисячі підприємств. Значна їх частина виїхали на мирну землю. І вже там для бізнес-переселенців почалася нова війна.
Переезд в Черкасы я лично, да, вот воспринимаю и коллегам нашим говорю, что давайте воспринимать это не как большая беда, а как новые возможности.
Бізнесмени, які виїхали з окупованих територій, одразу потрапляють під пильну увагу Служби безпеки України. Їм можуть закинути фінансування тероризму та співпрацю із сепаратистами, тим самим знищуючи репутацію, бізнес, а в майбутньому і долі людей. Історія донецького бізнес-переселенця Іллі Леоненка та його намагань врятувати своє підприємство та його колектив – один з таких прикладів. Ілля – директор заводу хімічних реактивів «Донецьк-Реактив». Ще рік тому він з частиною працівників виїхав з так званої ДНР до Черкас організовувати нове виробництво. А це тривалий процес.
Мы, кстати, перерегистрировались в Черкасы в июне 2014 года. Мы черкасское предприятие с июня месяца прошлого года. Мы платим все налоги в Черкасскую область, в городскую казну, в бюджет Украины.
Одна группа технических специалистов бухгалтерии и руководства уехала в город Черкасы, чтобы заниматься строительством новой площадки производственной. А вторая группа производственная осталась в Донецке.
Донецьк-Реактив виготовляє неорганічні сполуки, необхідні для виробництва харчової, фармацевтичної та косметичної продукції. Значна кількість продукції експортує в країни СНД та Євросоюзу. Зокрема, підприємство є єдиним в Україні виробником борної кислоти класу А. Її завод постачає всім АЕС України. Це питання безпеки станцій. Без кислоти неможливо регулювати потужність ядерних реакторів.
Для того, чтобы у нас атомная станция вырабатывала энергию, а не взрывалась, присутствуют так называемые поглотители нейтронов, вещества, которые поглощают лишние нейтроны и не дают этой реакции нарастать лавинообразно.
И вот одним из поглотителей, которые используются на атомных станциях, является, собственно, борная кислота. Она вводится в первый реактор, в первый контур.
На початку року Донецьк-Реактив виграв тендер на постачання борної кислоти для національної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». Виграв уже не перший рік поспіль, чесно і прозоро. Його продукція якісна і найдешевша.
Тендер дійсно виграв Донецьк-Реактив з найнижчою ціною, вона майже втричі нижча за інші пропозиції.
Та майже одразу після підписання угоди на підприємстві дізнаються, що проти них почались якісь рухи. Їх застерігають про можливий тиск з боку правоохоронних органів. Спершу це сприйняли як жарт. Та стало не смішно, коли прилетіла перша ластівка від Служби безпеки України.
Приходит запрос за подписью руководителя, исполняющего обязанности руководителя СБУ Черкасской области, о том, что предоставить все разрешительные документы о ведении производственной деятельности в Черкасах.
Тим часом партнери Донецькреактиву отримують листи про нібито причетність керівників підприємства до фінансування тероризму.
Было расположено, что мы, в общем, незаконно там ведем деятельность, что в Черкасах это подставной юридический адрес, что никакого строительства производства там нету, что там вообще нет никаких людей, что оперативно установлено, что это все просто пустышка, дабы просто получать деньги с государственных предприятий, направлять их на финансирование терроризма.
Не просто стало відомо, що завели карну справу, а ще й співробітники нашої компанії, комітету з конкурсних торгів нашої компанії, вони були на допитах неодноразово.
Та самим керівникам підприємства про це кримінальне провадження ніхто з СБУ не повідомив. Тепер вони чекають обшуків і виїмок.
По факту финансирования сепаратизма возбуждено уголовное дело. Причем четко указывается, что относительно должностных лиц. Но при этом должностные лица об этом ни сном, ни духом.
Дійсно, наразі підприємство продовжує свою роботу в окупованому Донецьку. На щастя, виробництво і працівники не постраждали. Бійці так званої ДНР, за словами директора заводу, їх не чіпають. Він також показує нам лист від штабу АТО президенту «Енергоатому». У ньому йдеться про те, що ТОВ «Завод хімічних реактивів «Донецьк-Реактив» перевозить товари на підставі отриманих дозволів. І жодних порушень при цьому не зафіксовано. Попри це, керівництво «Енергоатому» призупиняє контракт на постачання борної кислоти.
Наразі контракти з Донецькреактивом на постачання борної кислоти класу А призупинений. Ми знаємо, що там працюють патріоти. Ми чекаємо, коли завершиться процес переведення в Черкаси і коли закриють карну справу.
Слідство.Інфо надіслало запит до Служби безпеки України з проханням пояснити, з якої причини було розпочато кримінальне провадження про керівників Донецьк-Реактиву. Та на момент виходу сюжету в ефір відповіді немає. Виявилося, що випадок з підприємством Іллі Леоненка не виняток, а швидше правило. У Торгово-промисловій палаті України нам пояснили, що такі дії СБУ щодо бізнес-переселенців зі Сходу не поодинокі.
Ми з таким стикалися не один раз. Коли видавали сертифікати форс-мажору, то час від часу у нас же ж кожний сертифікат – це такий під мікроскопом. Починається прокуратура, МВС, СБУ, а кому ви видали, а що ви видали, а ви знаєте, що от видали сертифікат фірми Н, а там власник активний сепаратист. Бо зараз махати шаблею і звинувачувати всіх у підтримці сепаратизму просто. Але ж це не вирішить питання, це навпаки загострить.
Ілля Леоненко каже, спочатку вони не могли зрозуміти безпричинного тиску СБУ, адже державі невигідно закупати сировину для атомних електростанцій в іншого постачальника, ціна якого значно вища.
Видимо, перешли кому-то дорогу. И, видимо, поэтому с помощью уголовно-правовых механизмов их репутация в данный момент испытывает весьма и весьма значительные такие негативные последствия.
Мы считаем, что это коммерческий заказ, конкурирующая организация, которой мы долгие годы мешали завышать цены, работать по космически завышенным ценам. Кстати, продукцию мы предлагали отечественную, а эта компания, компания Химимпекс, предлагала продукцию российского производства.
Ймовірну причетність конкурентів до ситуації, що склалася з Донецьк-реактивом, підтвердив і представник торгово-промислової палати.
То, що називається, зробили із цим підприємством, це просто-напросто типовий приклад використання недобросовісної конкуренції.
Хімімпекс – давній гравець на ринку. Ми зв'язалися з керівництвом компанії. На жаль, жодних пояснень чи інформації не отримали.
Я вам могу сказать, что то, что произнесено вслух, должно иметь какие-то обоснования. И то, что это было сказано, ну, наверное, нужно, чтобы подключились наши юристы и подали в суд на них.
Тим часом захист Донецьк-реактива готує зустрічний лист до держструктур.
Будем привлекать внимание соответствующих государственных структур, это единственное, что мы сейчас можем сделать, и требовать разобраться в законности возбуждения уголовного производства и в правомерности действий лиц, его расследующих. Должностные лица и само уголовное производство – это повод. Цель другая. Цель – выдавить предприятие с этого рынка.
Хай там як, а звинувачення СБУ у фінансуванні Донецьк-реактивом терористів неначе дамоклів меч висить над підприємством.
На сегодняшний день поставка продукции сорвана. Мы продукцию не поставляем, Энергоатом ее не принимает, их тоже можно понять, когда поставщика обвиняют в таких вещах.
Начальник управління виробничо-технологічної комплектації Запорізької АЕС підтвердив, що найближчим часом запас борної кислоти, яка наразі не потрапляє на жодну з українських атомних електростанцій, стане критичним. За нашими даними, ситуація навіть гірша, ніж описує її фахівець.
Ну, на цей момент якраз норма. Але десь через місяць, півтора ми будемо вже мати менше допустимо.
Угу. Тобто, в принципі, через місяць-півтора вже буде критично, так?
Да.
А не знаєте, яка ситуація на інших станціях?
Та десь така, що місяць два. Я так розумію, що будуть повторні торги,
Угу.
от, і потім будуть визначати знову постачальник.
Слідству інфо стало відомо, що нещодавно на Запорізьку АЕС перекинули частину запасів борної кислоти з Рівненської АЕС. Та це лише відстрочка, яка не вирішує проблеми. Енергоатому треба буде організовувати новий тендер, на якому Донецькреактиву, очевидно, робити нічого. Та тільки на проведення нових торгів потрібно від 30 до 60 днів. Чи є стільки часу у наших атомних електростанцій?
Когда у нас запасы борной кислоты на атомных станциях снизятся ниже регламентных запасов, по регламенту работы станция должна быть заглушена. Чем для нас чревато пропадение 50% где-то мощностей, которые вырабатываемой электроэнергии. То есть веерными отключениями, недополучениями, финансовыми проблемами, недополучениями там прибыли тем же НЭКом, Энергоатомом и государством.
Найгірше, що ситуація, в яку потрапив Донецьк-Реактив, типова. Українська держава чомусь вперто заважає працювати бізнес-переселенцям.
Те, що це непросте питання, на якого немає готової відповіді і простої відповіді, так. В будь-якому випадку це наші люди, це наші бізнесмени, це наші підприємці, які платять і в тому числі підтримують бюджет України.
Ілля Леоненко каже, зараз йому до болі образливо. Він переїхав у Черкаси рятувати свій бізнес, організовувати нове виробництво, давати людям роботу і сплачувати податки. Більше того, продукція його заводу має критичне значення для безпеки держави. Сам він та його люди покинули в Донецьку все. А батьківщина його, що називається, мордою об асфальт. Такі, як він, підприємці вже не мріють про допомогу і готові самотужки ставити свій бізнес на ноги. Просять лише не заважати. Та їхнього ентузіазму вистачить ненадовго. І патріотизму та бажанню працювати на благо своєї країни теж.
Більше грузинів в Україні – це гасло українська влада взяла на озброєння, запрошуючи на різні посади політиків з команди Саакашвілі. Вони відомі своїми успішними реформами, але на батьківщині опоненти звинувачують їх у злочинах. В Києві ж грузинські реформатори отримали і прихисток, і роботу. Та Україна стала тихою гаванню не тільки для грузинських політиків чи прокурорів. Тамтешні кримінальні авторитети теж почуваються тут комфортно, переховуючись від європейського правосуддя. В січні 2013-го в Москві сталося гучне вбивство. З безшумного автомату «Вал», який використовують спецпризначенці, кілер вбив одного з двох королів кримінального світу Росії Аслана Усояна на прізвисько Дід Хасан. Клан загиблого вів запеклу війну з угрупуванням іншого злодія в законі Таріела Оніані на прізвисько Таро. Після вбивства діда Хасана у Таро не залишилося конкурентів в кримінальному світі Росії та інших пострадянських республік. За повідомленнями медіа, одним з примітних членів клану Оніані був Лаша Джачвліані, більш відомий як Лаша Очамчирський. Очамчира – це місцина в Абхазії, звідки походить Джачвліані. В 2008 році російські спецслужби затримали Оніані, Джачвліані та ще 50 членів клану Таро на пароплаві на одному з підмосковних водосховищ. Клан Оніані начебто обговорював там початок війни з угрупуванням діда Хасана.
Фамилия, имя, отчество. Где родились? В Сухуми. Вором в законе являетесь? Громче. Уголовная кличка как? Как между собой называют? Не, ну как тебя называют? Лаша?
В 2009-му, буквально за рік, за даними української прокуратури, Лашу Очамчирського затримали в Києві за зберігання наркотиків. Діставши один рік умовно, він опинився в Європі, де на той час активно діяв клан його патрона Таро Таріела Оніані. Чорні гроші кримінального світу угрупування Оніані вкладало в будівельний бізнес, переважно в Іспанії та Італії. Зрештою, правоохоронці кількох європейських країн провели масштабну спецоперацію під назвою «ОСА». Її метою було знешкодження російсько-грузинської мафії. 400 поліцейських на броньовиках та вертольотах штурмом взяли офіси та вілли, що належали Оніані та його найближчому оточенню. Але ані сам Таро, ані Лаша Очамчирський до рук поліції тоді не потрапили. Лідер банди Оніані втік до Росії, де зрештою був заарештований і виданий іспанському правосуддю. А Лаша Джачвліані зник з поля зору правоохоронців. Засвітився він в Києві, де 15 травня українська міліція затримала його на прохання італійського слідства.
Згідно інформації, яку нам надала італійська сторона, то він був активним учасником злочинного угрупування мафіозного типу, яке спеціалізувалося, якщо можна так назвати, на викраденні людей, розбійних нападах, відмивання грошей, які здобуті злочинним шляхом, ну, та інших тяжких злочинів.
До українського правосуддя звернулася слідчий суддя трибуналу італійського міста Барі Джулія Романацці, яка й направила запит на екстрадицію Лаші Джачвліані до Італії. Крім того, італійські правоохоронці домоглися від Інтерполу оголошення Лаші Очамчирського в міжнародний розшук. Та все це не переконало суддю Деснянського районного суду Романа Вінтоняка. Він вирішив відмовити українським та італійським правоохоронцям санкції на арешт Лаші Очамчирського. Це ваше рішення було?
За 18 травня?
Да. Лаша Джачвліані.
Джач Ліані Лаша Валер'янович, да.
Да, кримінальний авторитет грузинський. Ви не обрали йому запобіжний захід, випустили його з-під варти. Не поясните чому?
Я не буду пояснювати, оскільки зараз справа знаходиться в апеляційному суді міста Києва на оскарженні.
А ваше рішення чому було прийнято таке?
Відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України.
Слідство.Інфо вже не раз викривало корупцію в українському правосудді. Ми розповідали про суддів, які мають купу нерухомості і ховаються від журналістів. Про суддів, власників люксових авто, які відмовляються декларувати майно. І про суддів, любителів океанських круїзів, які ухвалюють рішення на відпочинку. На суддю Вінтоняка вже надходили скарги раніше. 2 роки тому стосовно нього проводила дисциплінарну перевірку Вища кваліфікаційна комісія суддів. Втім, тоді минулося, і пан Вінтоняк продовжив вершити правосуддя. На щастя для тих, кого розшукує італійська поліція. А де зараз знаходиться сам Джачвліані, ви не знаєте?
Не знаю, я таким не володію.
Ви його випустили з-під варти в залі суду. Тобто він пішов своїми ногами, його ніхто не затримував, так, наскільки я розумію? Більше йому...
Рішення відповідно до ухвали, він був випущений з під варти.
Ага, тобто він просто пішов на свободу, правильно я розумію?
Відповідно до ухвали суду.
Ясно. А ви знаєте, що він є членом міжнародного злочинного групування?
Я вам ще раз кажу, достовірних доказів, які в мене такі були, що він там є членом якихось угрупувань, ще раз кажу, я не буду коментувати свою ухвалу, оскільки вона перебуває на оскарженні в апеляційному суді міста Києва.
І Італії закрив. Отже, підсумуємо: ордер на арешт від італійського слідства, оголошення про міжнародний розшук від Інтерполу. Відео, на якому сам Лаша Очамчирський зізнається, що він є злодієм в законі, та попередні кримінальні епізоди в Україні. Всього цього виявилося недостатньо для судді Вінтоняка для того, щоб ухвалити рішення про арешт Джачвліані. Цікаво, чи змінив би суддя свою думку, якби зловмисника вдалося спіймати на гарячому. Щоб дізнатися позицію самого Лаші Очамчирського, ми зв'язалися з його адвокатом. Вона традиційно для людей своєї професії спростувала всі звинувачення проти свого клієнта. Наскільки переконливо, вирішувати вам.
Ну, гаразд, але ж скажіть, ордер Інтерполу
Незаконний, незаконний.
незаконний.
Є незаконний. Мені дуже шкода, що вас заводять в оману, використовують ваші мозги, використовують ваші знання, використовують ваш імідж і фактично висвітлюють вас як некомпетентну людину.
А хіба пан Джачвліані, який визнає, ну, є відео в інтернеті там оперативних працівників про те, що він визнає, що він є злодієм в законі. Хіба це неправда?
Це брехня, це брехня, це замовний матеріал і відео, яке там використовується, мені здається, що це взагалі інша людина.
Інша людина. А скажіть, будь ласка,
Да, мені здається, що це інша людина.
але щоб з'ясувати справжність оперативного відео, треба небагато, просто порівняти людину на записі з клієнтом пані адвоката. І ось тут у захисту Джачвліані починаються нестиковки. А з самим Лашою Джачвліані ми можемо зустрітися?
Він не бажає спілкуватися з журналістами, це його позиція. Навіть мені він не дозволяє спілкуватися з журналістами.
11 червня прокуратура в апеляційному суді Києва спробує все ж таки ув'язнити Лашу Очамчирського. Втім, навіть якщо він ще не втік і з'явиться на судове засідання, шансів позбавити його волі небагато. Адже саме в цьому суді раніше звільнили з-під варти колишнього беркутівця Дмитра Садовника. Його підозрювали в розстрілі протестувальників на Майдані. Тому Слідство.Інфо пильно стежитиме за долею нашого грузинського гостя. Державні закупівлі в Україні – відома корупційна годівниця і для дрібних шахраїв, і для олігархів. Замість того, щоб економити бюджетні кошти та створювати конкуренцію, підрядники держави завищують ціни та практикують кумівство та обман. Слідство.Інфо розповість вам про те, як заробляють на держзакупівлях компанії відомих нафтових магнатів.
Брошнівський та Івано-Франківський лісгоспи площею понад 50 тисяч гектарів – це багаті природними ресурсами заповідники, що надають увесь спектр лісових послуг. Два державні лісгоспи приблизно в один і той же час оголосили тендер на закупівлю пального, яке в лісництвах використовується в великих обсягах. Однак ці торги здались підозрілими місцевим активістам. Чому? Давайте перевіримо на прикладі одного з лісництв. Замовник, а саме Брошнівський лісгосп, з незрозумілих причин продублював два предмети закупівлі. В результаті з'явились лоти-близнюки – перший та другий, а також четвертий і п'ятий, які не відрізнялись за жодними якісними характеристиками.
Перед нами, перед, власне, мною, моєю командою постало запитання, яка мета такого поділу цих лотів, якщо вони є ідентичні?
По левовій частці торгів на суму майже 8 мільйонів гривень між собою конкурували два учасники. Це «ОККО Бізнес-контракт», власником якого є уродженець Львівщини мультимільйонер Віталій Антонов.
Головна цінність Євросоюзу – це, наприклад, 600-мільйонний ринок Євросоюзу. Це відсутність торгівельних воєн.
Та WOG Рітейл, що належить іншому західноукраїнському олігарху, депутату Верховної Ради Ігорю Єремєєву.
Сьогодні Україна переживає важкі часи. Ми ведемо війну.
Зрозуміти схему допомагає таблиця, що відображає предмет торгів. Лот перший і другий, а також четвертий і п'ятий ідентичні. Це пальне однієї марки із однаковим обсягом. В одному випадку WOG встановлює ціну на 5 тисяч гривень дешевше від пропозиції ОККО і виграє. А вже в іншому лоті, який, повторюємо, дублює попередній, навпаки, ставить суму на 7500 гривень більшу і тим самим програє на користь ОККО. Те ж стосується і диспалива. В першому лоті WOG пропонує ціну на 10 тисяч гривень дешевшу і виграє. Однак вже в наступному лоті близнюку реабілітується і передає пальму першості ОККО. Це дуже нагадує відверту змову. Якби документацію склали згідно з законодавством, ці лоти було б об'єднано в один з більшим обсягом палива. Доказом антиконкурентних дій є ще й той факт, що пропозицію третього учасника, компанію «Манготрейд» з Києва, яка по простоті душевній запропонувала однакову ціну на однакові лоти, все одно забракують. Попри те, що співпраця з «Манготрейд» дозволила б заощадити понад 400 тисяч гривень, киян відфутболять. Анкету учасник подав нібито не за формою. Попри значно нижчі ціни, формальна причина для відмови є. Юристи «Манготрейду» невдалий для себе конкурс коментують неохоче.
Кажу, не треба нічого коментувати. Кажу, ну відхилили, значить, типу це. Відхилили, так відхилили, будемо в слідуючий раз розумніше.
Це вже потім Держфінінспекція встановить. Причини для відхилення учасника були і в «ОККО Бізнес-контракту» Антонова.
Встановлено, що в пропозиції ПП «ОККО Бізнес-контракт» на дату розкриття торгів недійсна довідка про відсутність заборгованості з податків і зборів.
Іншими словами, «ОККО Бізнес-контракт» на час проведення торгів не підтвердив, що є справним платником податків. Однак це не завадило їм виграти торги, попри порушення законодавства.
Ми більш ніж певні, що в даній ситуації мова йшла про навіть не три, а чотири сторони.
Факти порушень при проведенні торгів підтвердить і Держфінінспекція.
В ході аналізу пропозицій торгів, що відображено в протоколі розкриття, встановлено, що учасниками торгів «ОККО Бізнес-контракт» та WOG Рітейл ціна на аналогічний вид товару по різних лотах, поданих учасниками, змінюється на користь одного з учасників. Це може свідчити про узгоджені антиконкурентні дії або ж змову учасників.
Правоохоронні органи нам надіслали листа, що по результатах розгляду матеріалів вже порушено кримінальне провадження.
Справді, лісництва розірвали сумнівні договори з горе-переможцями, тому юристи паливних компаній не поспішають коментувати цю справу. Однак, як переконують експерти, рецидиви у вигляді антиконкурентних дій повторюються і на інших державних підприємствах країни. Зокрема, державне підприємство «Львіввугілля» підписало угоду з WOG Рітейлом на постачання пального на понад 31 мільйон гривень, хоча конкурент, вже знайомий нам «Манготрейд», просив на 3 мільйони менше. Про причини ми можемо лише здогадуватися, адже у віснику держзакупівель чомусь відсутній протокол відхилення пропозиції. Експерти кажуть, що великі місцеві гравці просто не пускають на свою територію чужинців, а її поділили логістично. Де кому зручніше торгувати, той і виграє, або навпаки поступається. Ось що вийде, якщо розмістити на карті автозаправки WOG та ОККО.
Коли ми дивились закупівлю обласною лікарнею паливно-мастильних матеріалів, то фірма WOG була виграла фактично по цілій області. Але потім в результаті повторного акцепту чомусь вона відмовилась саме від цього регіону і віддала свою перемогу дорожчій за ціні фірмі «ОККО Бізнес-Контракт».
Та щоб провертати такі масштабні оборудки, їх треба юридично оформити. У цьому допомагають приватні юридичні компанії, що співпрацюють з державними комітетами конкурсних торгів. Їхніх назв немає в документах з відкритим доступом.
Не виключно, що саме ця організація юридична і була основними ідеологами такої змови.
Юридичні фірми беруть кошти за проведення торгів, за консультаційні послуги. Тому і рахуємо, що це теж порушення законодавства.
За даними проекту «Тендер і злочин», співпраця держпідприємців та приватних юристів лише у Львівській та Франківських областях за перші півроку коштувало бюджету понад 1,5 мільйони гривень. Міністерство економічного розвитку і торгівлі підтверджує, така співпраця є незаконною, адже приватники не несуть жодної відповідальності і можуть відстоювати інтереси не держави, а замовника чи учасників.
Повноваження членів комітету конкурсних торгів не можуть бути делеговані представникам юридичних організацій на підставі цивільно-правового договору.
Наприклад, так звані консультаційні юрпослуги в Івано-Франківському лісництві потягли на 4 тисячі гривень, а в Брошневі вартість такої співпраці взагалі не вказана. Та на кожному літрі палива можна заробити двічі. Спершу завищуючи його вартість на торгах, а вже вдруге в менших обсягах, крадучи це ж паливо з лісгоспів.
Слідство.Інфо отримало доступ до внутрішньої інформації однієї з фірм, що впроваджує GPS-контроль на машинах у лісгоспах України. З документів зрозуміло, що обсяги злитого пального у лісгоспах вимірюються тисячами літрів. У рейтингу зливників є також і Брошнівське лісове господарство, яке за півроку з відповідним обладнанням на машині злило понад 200 літрів палива. Ймовірне зловживання великих компаній на ринку України не є новиною. У березні цього року Укрзалізниця уклала з фірмою Єремєєва WOG угоду на постачання дизелю на 2 мільярди гривень. А ВАТ «Запоріжжяобленерго» у квітні уклало з нею ж договір, в якому вартість палива перевищувала ринкову ціну у 1,5 рази. Одночасно компанія Антонова запам'яталась постачанням палива на півмільярда гривень для Міноборони за переговорною процедурою. Як стало відомо Слідство.Інфо, зараз компанії Єремєєва і Антонова опинились під прицілом антимонопольного комітету.
Що стосується можливої змови ПП «ОККО Бізнес-Контракт» та ТОВ «WOG Рітейл», з метою повного та всебічного з'ясування цього питання обласному відділенню антимонопольного комітету надано доручення щодо здійснення дослідження щодо наявності або ознак порушення законодавства про захист економічної конкуренції.
Якщо антимонопольний комітет підтвердить факт змови, то ці компанії внесуть до спеціального списку на сайті антимонопольного комітету із забороною у майбутньому брати участь у держзакупівлях України.
На сьогодні це все. Дивіться Слідство.Інфо рівно за тиждень. На все добре.